Привіт, це гурт «Ziferblat», і сьогодні ми покажемо і розкажемо про 9 речей, без яких ми не уявляємо свій побут.
Я сьогодні приніс от такий нотатник, а взагалі він музичний, тобто він нотним станом тут розписаний. В свій час, по-моєму, якщо я не помиляюся, у 18-му році, коли я був зовсім пройдисвітом, який нічого не знав про музичну грамоту і гармонію, от мені трапилась людина, важлива для мене музична, це Олексій Боголюбов, це піаніст київський, джазовий, доволі відомий. І от, скажімо так, я потрапив до нього на заняття досить випадково, і ті знання, які я отримав і записав, вони для мене до цих пір важливі, якщо я інколи забуваю, що взагалі я роблю і для чого. От я сюди заглядаю, тут дуже корисна інформація, там лади цікаві, завжди можна, скажімо так, така підказка для мене, якщо мені не пишеться музика, от музи немає. Це моя така муза-нотатник, і от якщо я його загублю, то я думаю, що більше на Євробачення ходити не буду.
Тому що якщо хтось хоче нам щось погане зробити, вкрадіть нотатники, ми одразу розпадемось, походу.
Без нього я нічого не знаю, да, це мій такий цей забувантус.
Це космонавт. Взагалі це, як це сказати, транслятор зоряного неба. Я без нього не можу заснути, і я навіть помітив, що я беру його, навіть от, якщо я кудись іду до когось на ночівлю, я беру його з собою, тому що я просто не можу заснути. Ця штука, вона випромінює різних кольорів, от як контрове світло, як у нас тут, до речі, можете побачити. Тільки вона це робить зі всякими ще лазерами. От хлопці були у мене вдома, вони це бачили. Я без цього...
Нічого не бачив.
Ну, я бачив, да, ну, воно не справляє враження просто.
Да, звісно, ти не включи. Коротше, ця штука... <laughs> Ця штука...
Ця штука робить гамма-випромінювання.
Да. Все, я без неї не можу заснути.
Включи, ти не можеш включити?
Ні, так вона без провода, бачиш?
А чого не...
Тут...
Ой.
<laughs> Все, ти зламав. Я...
На що ти... Все, до чого ти торкаєшся, чувак, все ламається. Все, ну, просто річ, без якої я не можу, дійсно.
Не любиш в темряві спати, типу?
Ні, я просто засинаю, тобто там є таймер, тобто вона вирубається, коли, ну, тобто я ставлю таймер 30 хвилин, тобто я закриваю очі, чи там, не знаю, слухаю музику, чи там дивлюсь серіал, воно собі там випромінюється, потім само вимикається, і я теж з ним засинаю.
Ну, у мене так само, да.
Ми засинхронізовані, можна.
У мене так само таке, у мене з музикою, з ембієнт музикою, тобто я включаю завжди, там вона грає навіть до ранку.
Не знаю, у мене тільки холодильник гудить, у мене повна темрява і взагалі тиша.
Як оцей Славік шум, типу, Славік цей...
Я не знаю, про що ти.
Є відео, типу, як засинають люди, типу, шумить холодильник, типу, годинник.
А, типу, що, всі холодильник?
Чик.
Це, до речі, не холодильник шумить, це шумить оця задня мембрана, яка, я не знаю, як вона називається, забув. Компресор.
Я якось з другом в готелі, з Глібом, з другом був, там неможливо було.
Так, друзі.
Він, коли я включив музику, він не сказав, я не можу спати. Ну, ембієнт тихий оцей, я не можу спати під музику, одразу оце я такий подумав, господи.
А. Ну, мені теж не дуже подобається, але я можу це пережити, типу, з музикою.
Диви, типу, як можна собі друга знайти, знаєш, ну.
Це каподастер. Да нічого такого, просто я люблю вдома пограти пісні всяких там, типу, фолк, кантрі виконавців на акустиці, а без цього, ну як це ж буде неавтентично звучати. Каподастер — це, якщо ви не знаєте, замінник баре, тобто ви отак от його начіпляєте, ну це буде типу гриф. <laughs> Ви чіпляєте його на гриф, і він вам затискає одразу цілий лад. Тобто ви міняєте фактично тональність для своєї гри, ви можете взяти ті чи інші акорди в іншій послідовності і плюс в більш високій тесатурі. Коротше, думаю, що ті, хто хоч раз тримали гітару в руках, трошки бачили цю річ. От така штука, каподастер.
Так, друга річ, друзі, яку я приніс, це насправді збираний образ більше, це як просто вініл, да, тобто не будемо звертати, хоча чому не звертати? В даному випадку я приніс альбом Пітера Гебріела, його дебютний альбом. Він без назви, як і більшість його альбомів, вони пронумеровані вже фанатами, тобто немає якоїсь чіткої назви альбому. Для мене вініл – це не просто спосіб прослуховування музики, це взагалі атмосфера, ну, яка ні з чим не зрівнянна, от, ні з яким CD-плеєром, ні з діджиталом, ні з Apple Music, ні з Spotify. От, цей артист присутній чи будь-який інший в моїй кімнаті, коли я слухаю це на програвачі. І всім завжди рекомендую слухати музику, якщо у них є можливість, звичайно, от саме таким чином, бо хочеш, щоб артист вже померлий чи якийсь живий, але ти його ніколи не зустрінеш, побував в твоїй кімнаті і десь там духом залетів, треба слухати отак.
Даня, він зараз з нами в кімнаті?
Да, він зараз тут чи ні? І по суті, якщо у вас колонки якісь типу Свон, то немає сенсу слухати. <laughs> Чи можете слухати з будь-чого з телефону, суть буде одна і та сама.
Так, і я, користуючись нагодою, ще скажу, що в цьому альбомі є пісня, яка, от якщо вам погано, дуже погано, і ви хочете якось піднятися нагору, і щоб все було, ну, якась надія на майбутнє, тут є пісня Solsbury Hill, завжди її раджу, це головний хіт-сингл цього альбому.
Свен.
Вона так настільки життєствердна, що після цього ти навіть з температурою 39 встаєш на зйомки.
Річ, без якої не можу жити, і це дійсно правда, тому що я використовую її, ну, це вушні монітори взагалі. Їх використовують, якщо ви не знаєте, музиканти на сцені. Я їх використовую взагалі для всього. Це універсальна штука. Да, я досі слухаю музику через провода, типу в 25-му році, тому що це якісніше.
Так я теж.
У мене є Bluetooth-навушники, але вони не для музики, вони для того, щоб послухати, може, подкасти якісь.
Взагалі, вушними моніторами в Україні користуються всі, окрім Маші Кондратенко.
Да, я теж хотів сказати. Маша мастер напольників.
Да.
Коротше, ця штука насправді не тільки для прослуховування музики в мене. Я взагалі не можу сказати, що я фанат живих концертів. Там настільки гучно, що мій слух, ну, типу, я після цього дійсно відчуваю, що я ніби оглохший. І в основному я можу зняти просто ці проводочки, вони відсоєдиняються.
От, і ну, я зараз не буду це робити.
Це як у тебе голова від'єднується від цього, да?
Да, і я просто.
У нього все таке. У нього все можна від'єднати і воно.
Да, у мене все концептуально, так і треба. От, і я просто вставляю ці навушнички собі в вуха, і вони діють як беруші. Тобто відсіють самі гучні звуки, і я можу насолоджуватись музикою, ніби це. Ну, тобто я просто глохну на концертах, я реально не можу.
Так на концерти не ходиш, чи ти ходиш в бірушах?
А, да, я, до речі, помічав, він реально стоїть
Я завжди стою на концертах в.
в вухах, да, він завжди стоїть в
На що на концерти приходиш?
Ні, так я ж все чую.
Ні, ну типу, що воно збиває, типу, оцей низи занадто, ну, щось воно глушить якісь.
Високі частоти, це.
Це як прийти в кінотеатр, знаєш, типу, <laughs> пов'язку чорну надягнути.
Да, ні, ну що ти при... Це скоріше.
Так, а ти спробуй. Ти просто вже оглох, тобі все одно. У тебе порог сприйняття просто інший.
Значить, це Валік. Мене часто так називають, а я не люблю, коли мене так називають. Ну, це приклад, як мене не треба називати. Але це також річ, без якої я не уявляю свій побут. Тому що собаки ні, у мене постійно були коти.
Чого у тебе собаки ж немає?
І, ну, типу, я не знаю, я ненавиджу, коли у людях на речах оце от волосся повсюди, шерсть.
А на тілі, якщо?
На тілі в мене багато волосся.
Таке враження, ніби ця річ в принципі зроблена з кішки на тобі зараз.
Блін, тут кожен ранок я піднімаюся, і ще навіть сонечко не виглядає, я беру це в руки і чищу весь свій одяг монотонно так. Я використовую їх іноді, один у мене витрачається за 2 дні, хоча він розрахований на пару тижнів. От. Я в цьому плані, бо я не знаю, як без нього взагалі, тому що якщо без нього, то я буду ходити весь у цій ще одній, у мене шуба буде просто з шерсті. Тому, да, це річ, без якої я точно не уявляю свій побут, я дуже буквально сприйняв це.
Це уявляю, що типу, в Швейцарії, знаєш, там всіх валізи відкриваєш, там, типу,
Да, у мене буде набір. Так, звісно.
набір валіків, типу, там 100, знаєш?
А прикинь, уяви, якщо б я пройшовся цим валіком по костюму Немо, він просто стерся би цей костюм.
Не любиш, щоб називали Валік, а як любиш?
Я ненавиджу, да, можу тебе дати.
А Валентин він любить.
Ні, Валя, просто Валя. Я на честь прабабусі названий, вона Валентина Валя. Валік — це реально як красять стіни.
Третя річ, яку я для вас приніс сьогодні, це приставка портативна. Чому я приніс саме її? У мене взагалі вдома гаджетів немало, у мене є інші приставки, є і величезна. Але, звичайно, що в дорозі, особливо, наприклад, на шляху в Базель, можливості тягати з собою PlayStation 5 я не матиму. Тому у мене завжди є, уже дуже давно, ще з 12 років, як мені моя тітонька Лариса її купила, з'явилася PSP, яка дотепер працює. Я досить неохайно з нею, трошки вона, бачите, вже облізла, але насправді вона працює, не можу зараз довести, бо вона розряджена, але повірте, повірте мені на слово, там купа класичних ігор, які я обожнюю взагалі ретро-ігри, і це для мене дійсно важлива річ. Тому що, господи, я з цими чуваками спілкуватися в літаку не хочу. А для цього у мене є оця штука.
Відволікає. От. І тоді вже якби я ж приніс таку приставку, скажу топ своїх ігор. І чесно, одразу попереджаю, що ви можете їх не знати, тому що вони старі доволі. Це Crash Bandicoot перша. А два, це, звичайно, всі зоряні війни, які взагалі існують від LucasArts, я теж, звичайно, переграв. І третя, напевно, оці файтинги Mortal Kombat, Naruto, Tekken. От всі ці файтинги для мене завжди на першому місці були.
Mortal Kombat не, ну, типу, і Tekken все ж таки, це не архаїчні ігри, типу, їх досі випускають.
Ні, ну я простий.
Ти б згадав якісь реально ігри, які там, типу, Спайра, Дракончика, там щось типу, що реально більше ніколи не випускалося. Ну, чи Bugs Bunny та старий, це взагалі. Це те, що я грав, не знаю, що ти грав. Crash Bandicoot.
Така Doom, чи що там, Disporil.
Doom це Deluxe, да, завжди окремо.
Просто Даня у нас підпільна кличка у нього Діспоріл.
І Roblox. Так це не Зума, це не Зума.
Це складно пояснити. Ой, да, я вам рекомендую ще гру Єретик.
А, Єретік, це звідти?
Але я ж кажу, це ігри 93-го, не всі вже комп'ютери взагалі здатні запустити.
От Єретік — це гарний приклад. І Roblox.
Теж.
Roblox, будь ласка, свяжіться. І останнє, ну, цей, я не знаю, мені важливо, як я пахну. Це не те, що це конкретно я рекламую цей, я просто маю на увазі, що я користуюся всякими такими штуками, але в мене специфічне вподобання запах.
Ми це помітили, да. Ми це помітили.
Я не знаю, коротше, давайте так, якщо колись YouTube додасть функцію понюхать, що ти дивишся відео, можна понюхати, то ви повернетесь це відео, я пшикну, і ви відчуєте цей запах.
З'явиться 4DX?
Ну.
А ну.
Ядрьонь.
Та чого ядрьон, ну просто...
А я нічого не почув. Я нічого... Дай мені хоч кришечку понюхати.
Ну, пшикність. О, та він не ядрений, це просто...
Ядрена мама, оце запах.
Да? Ну, я ще люблю...
Ну, батя би зацінив наш, я понял.
Суперфлюїд.
Батя без, може, і зацінив.
Любить. Тато ж тебе не чіпає за такі парфуми? Он же ж всіх чіпає.
Я не знаю, я ще з цим парфумом з ним не бачився. Може, цей. Я взагалі дуже люблю запахи, типу, ну, у мене був такий ром, у мене був цей табак, щось таке, але да, на цей раз я приніс, він так, я не знаю, що це не.
Рома мені!
А, ну тут написано шафрон, може це шафран мається на увазі, не знаю.
Думаю, да.
От, коротше, без валіка і парфумів я на вулицю не йду.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Блін, ключі, really.
Так, далі, все. Дуже, дуже банальна річ, але подивіться, ключі, але вони на якому брілки взагалі. От.
І що?
Ви дасте сказати? Ну що?
Це Джек і що? Ну, типу, у тебе, наприклад, взагалі свого нема, да?
У мене гітара висить, брілок. Так воно має фоніть зараз, якщо так зробити, воно фоніть буде?
Я не знаю, я думаю, що багато людей, звісно, носять, може, і більше ключів з собою, але мені постійно, ну, дівчина моя теж каже, типу, скільки можна взагалі, ну, на що ти носиш таку величезну просто зв'язку ключів.
Значить, що тут є? Тут є ключі і всякі там ці магнітики від нашого гаража, який ми, до речі, використовуємо зараз як склад, від нашої студії і від моєї квартири, звісно. Але загалом це все дійсно важить багато і...
Чесно кажучи, схоже на якісь відмички. Ким ти працюєш, нагадай, да, я просто...
Може я просто сторож.
Це взагалі що таке?
Це, до речі, це самопальний ключ, який був зроблений ще за часи Радянського Союзу.
Ні, у мене такий самий ключ.
І я навіть я не міг навіть, коли хотів зробити дублікат, мені всі майстри казали, ні, ми таке не робимо.
Це навіть не дуже ключ. Мені зробили нещодавно просто easy.
Ну, та я десь в двох чи трьох майстернях питав, вони такі, ні, ми таке не робимо, тому мені просто батько віддав ще один. От.
А ти розбираєшся в ключах?
Я ключник.
Да, це круто. Чувак, це дуже круто. Ключі це теж моє хобі, ключі. От такий нудний дайджест був.
Священний грааль, він відкриває.
Напишіть, які вам подобаються ключі з прямим різьбленням, чи вони у вас там, коли там іде як лабіринтик такий. А також перевір і не забудь підписатись на YouTube канал Євробачення.